Вечір добрий. Він, здається, таки добрий, тому прибігла вас заряджати, маю чим. Останніх кілька днів були досить таки насиченими, і я вам скажу, не мала чим вас заряджати, тому мене було менше, роботи було ось так, а результатів було ось так видно. Але сьогодні можу з вами поділитися. Сьогодні мали три огляди квартир. І всі три особи, так, не буду казати, пані і пани, отак мені більше подобається, так приємніше, вирішили винайняти квартири, які вони подивилися. І скажу, це неймовірно приємно, коли люди, які хочуть винайняти, і ми, які хочемо здати в оренду, все нам подобається, і по двох сторонах є, так би сказати, згода, і ми хочемо, щоб вони тут жили, і їм підходить, принаймні ціна. <laughs> Але, здається, умови також більш-менш, бо дуже видно, коли людина приходить, знаєте, і така носом крутить. Останні кілька днів мала такі оглядини, такі оглядини, я вам кажу, про це ще треба буде обов'язково. Ці історії колись такі просто слухала, а тепер маю в житті. <laughs> Так що було насичено і цікаво. Якщо вам буде цікаво, то колись вам порозповідаю трохи. Але сьогодні маємо це за собою. Завтра, тримайте пальчики, будемо підписувати умови. Це також ще не все заклепано, доки не підписав умову, то ще врахуй нічого не зроблено, але тішить, що принаймні, знаєте, адекватні люди. О, ось так, відчуваєш це всередині, що це адекватні люди. Я буду, напевно, летіти, тому що дуже пізно лечу додому. <laughs> Щаслива, задоволена, а вас запрошую в коментарях написати, як минули ваші дні останні, як ви наповнені енергією, чи залітати і наповнювати вас. Як у вас?